Нагадаємо, у першому матчі підопічні Валентина Вернигори перемогли в Умані з рахунком 2-1. Той поєдинок вирізнявся неабиякою напругою і драматизмом. Гра в Черкасах теж склалася важко для обох команд. Господаркам вдалося змінити ситуацію на свою користь лише після перерви. А в першому таймі небезпечних моментів біля обох воріт було мало. Та все ж в його середині гості зуміли вразити ворота суперниць, коли Романів проштовхнула м'яч у сітку. Після перерви черкащанки заграли активніше, а футболістки Умані відповідали небезпечними контратаками, які могли завершитися взяттям воріт команди ЧНУ. Однак забити судилося господаркам. Протягом 5 хвилин у воротах уманчанок побували три м'ячі. Спочатку двічі відзначилася Олена Бреус, а остаточну крапку в матчі поставила Наталія Волонтир. У підсумку 3-1 на користь команди ЧНУ. Таким чином черкащанки вийшли на третє місце, на 4 очки випереджаючи команду Полтави. Щоправда, у полтавчанок дві гри в запасі. Найближчий матч чемпіонату команда Черкас зіграє через 2 тижні в Луганську. А уманчанки вже цієї середи у Калуші проведуть перший півфінальний поєдинок Кубка України. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.